Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ходять дуже багато чуток, що відставка Єрмака, Ющенко замінить його. Єдине, що я знайшла інформацію, відверто скажу, що Ющенко був з візитом у Америці. Але це було, можливо, вже 4-5 днів тому, чи навіть тиждень вже. Ось, давайте просто подивимося, з яким візитом поїхав третій, здається, президент України до Америки. Що за візит був? <clears throat> Налагодити стосунки, які наразі трошки стали важчими. Можна тільки здогадатися, чого. Ось, але наразі я бачу трошечки урегулювати щось, трошечки стабілізувати, налагодити більш дружніші стосунки, які наразі важкі і непрозорі. Тобто, виглядає так, що наша верхушечка щось набаламутила і прояснити ситуацію. Ось як я це бачу. Я не бачу тут, що... Давайте подивимося за... Як це називається? Єрмака на Ющенка поміняти. Чи дійсно це правда? <clears throat> Зараз ми подивимося. В принципі, я такого не бачу. Я такого не бачу. Ні. Тут домовленості зовсім по іншому питанню. Тут візит не стосується цього Єрмака Ющенка. Тут, скоріше за все, забезпечення наших військових. Але, ви бачите, якось так, налагодження навіть, знаєте, що я ще скажу? Тут, скоріше за все, економіка України. Фінанси утримати, налагодити, тобто і допомогу якось я бачу. Скоріше за все, і підтримку. Приховано щось вони там домовлялися про військових і про стабілізацію, тобто нарощення, можливо, для військових допомогу. Якісь були, можливо, домовленості. Ось це так, тут може бути. Але давайте, чи грозить Єрмаку? Ну, щось, якийсь скандал, як через якихось... Але залагодження. Я все рівно бачу залагодження. Не бачу тут. Якийсь нальот є на Єрмака, але конкретно звільнення, буде його звільнено. Це не звільнення. Це не звільнення. Вибачайте, я не бачу тут звільнення, відверто вам скажу. Не бачу тут, що Єрмак піде чи ще щось. Щось мені якось тут скоріше Хтось просто дуже би хотів замінити Єрмака на Ющенка, але. Ще раз подивлюся. Ну, розмови йдуть про це, але я не бачу, що їх там. Це. Ні, Зеленський не дасть. Та ви що? Ні. Тут Зеленський не дасть, не дозволить його у жертву принести. Ні, ні, ні. Ні, я не бачу. Але скажу відверто, тут дуже якийсь вплив іде. Тут іде і вплив, тут іде балачки якось назовні дуже ідуть. Я так скажу, що, в принципі, Ющенко зустрівся з делегацією, там якось був налагодити відносини. Про Єрмака тут не точно. Не точно, якісь домовленості є, але боязнь якихось кроків, якщо дійсно були якісь, можливо, ви знаєте, може бути так, що йому просто запропонували. Але вказівки немає зверху. Чи можуть американці взагалі вмішуватися і назначати когось у нас при владі? Ви розумієте? Ось якось так. Можуть чи ні? Не можуть. Розумієте? Не можуть. Ні. Не можуть. Це, розумієте, це наші внутрішні справи. Не можуть вони так. Вони можуть запропонувати, але ми ж самі знаємо, що Зеленський не допустить. Не допустить. Він все зробить для того, щоб нікуди Єрмака не забрати. Це буде внутрішня боротьба. Ні, ні, не буде. Я не бачу, що американці до такої степені влізати будуть. Розумієте, це, я так скажу, вони нам допомагають, вони нас підтримують і роблять все, що вони можуть. Розумієте? Це окремий розклад. Але не вмішуються. Ви бачите, що вони не вмішуються. Вони можуть дати якусь пропозицію, вони можуть запропонувати щось, підказати щось, але вмішуватися я не бачу. Не бачу. І Зеленський не дасть. Ось так. Все, мої дорогенькі, щиро дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.